Я ледь не загубила свою дитину минулого літа в Хорватії. Сідайте зручніше, розкажу вам про цей випадок. Справа в тому, що на той час моїй доньці було вже десять років, і сталося це доволі швидко, коли ми фотографувалися з моєю подругою на узбережжі. Моя дитина сфотографувала нас, потім передала нам телефон у руки. І в якийсь момент ми засміялися, тому що побачили смішне фото, закрили обличчя руками, опустили голови, а коли підняли, то своєї доньки поруч я не побачила. Ми глянули одна на одну з подругою і запитали, таке буває? В моїй голові промайнула тисяча і одна думка, це можуть бути прибульці, можливо, це кіднепінг, що мені робити? Була паніка. Якщо бути відвертою, то страх загубити дитину у мене з'явився ще відтоді, як моя донька була зовсім маленькою. Тому, починаючи з раннього віку, ми з нею завчили алгоритм дій, як діяти в ситуаціях, коли раптом в торговому центрі чи в людному місці дитина загубилася. Сьогодні я хочу познайомити вас з цим алгоритмом дій, з цими правилами, можливо, комусь колись, не дай Боже, <laughs> вони стануть в нагоді. Я назвала умовно для себе ці правила правила чотирьох З. Чому? Чому З? Тому що є чотири слова, які дитина має запам'ятати в ситуації, якщо вона загубилась. І ці чотири З звучать так: замри, закричи, знайди, зателефонуй. Давайте більш детальніше розглянемо цю магію слів. Зараз я розкажу про ці правила. Перше, зупинись. Зупинись на тому місці, де ти загубилась. Замри на місці, тому що якщо ми будемо хаотично всі бігати, вірогідність того, що тебе знайдуть, значно знижується. Друге, закричи. В момент, коли ти загубилася, можна голосно кричати, плакати, привертати до себе увагу і просити допомоги. Третє, знайди. Це правило «знайди» стосується того, що дитина має знайти маму з дитиною або бабусю з онучкою чи з онуком, бо це будуть ті люди, які допоможуть їй. Четверте, зателефонуй. Завжди прикріплюємо діткам якісь ярлички з нашим номером телефону, з адресою, з ім'ям дитини, бо в ситуації паніки дитина може забути навіть добре відому інформацію. І тоді, коли номер телефону у дитини буде, їй зможуть допомогти інші дорослі і таким чином зможуть зв'язатися з вами.
Моя історія закінчилась добре, тому що буквально через хвилину моя донька підійшла до моєї подруги. А як так сталося, що вона зникла в такий короткий проміжок часу, буквально десять чи п'ять секунд? А так сталося, що перед тим, як іти фотографуватися, ми домовилися, що після цього ми зайдемо у невеличку місцеву крамничку. Дитина знала, де знаходиться ця крамничка, вона буквально поряд знаходилася на відстані десятьох кроків. Але коли почалася паніка, зрозуміло, що подругу я залишила на цьому місці, де зникла моя донька, а сама я побігла досліджувати все узбережжя. І коли я пробігла велику дистанцію, я зупинилась і зрозуміла, що моя дитина за такий короткий проміжок часу не могла зайти так далеко. Мені треба повертатися і або бігти в іншу сторону, або шукати, як вона могла зникнути в такий короткий інтервал часу. І коли я вже поверталася назад, я побачила, що моя подруга тримає за руку мою доньку, вона абсолютно бліда. Я пам'ятаю цей вираз обличчя подруги, бо ми вже навіть повірили в те, що існують прибульці, які можуть викрасти дітей за п'ять секунд. Звичайно, вечір був зіпсований, і потім майже всю подорож я дуже довго не могла відпустити свою дитину і тримала її постійно за руку, а ще ми повторили з нею правило чотирьох З. Сподіваюся, інформація була корисною для вас. Напишіть в коментарях, чи були у вас випадки, коли ви ненароком загубили свою дитину. Але одразу хочу сказати, що це не означає, що ви погана мама, тому що форс-мажорні ситуації можуть трапитись будь з ким.